Сержантів нового зразка готують на Чернігівщині. В сто дев'яносто сьомому центрі підготовки сержантського складу, що в Десні, близько дев'яноста чоловік відвідують курси лідерства та інструкторів. Протягом трьох тижнів військовослужбовців навчають за методиками НАТО. Спочатку лекції, потім практичні заняття. Курсантів вчать, яким повинен бути сержант в армії, як спілкуватися з особовим складом та навчати рядових військовій справі.
На протязі курсу ведеться бальний рейтинг кожного курсанта, відпрацьовується поточне тестування і в кінці курсу складається комплексний іспит.
На даний час всі сто відсотків наших інструкторів пройшли підготовку базового рівня інструктора в Збройних силах Литви. От. На наступний рік сплановано три додаткових курси, які нададуть нам змогу підготувати в Латвії двадцять чоловік інструкторів базового рівня, в Литві двадцять чоловік по курсу підвищеного рівня лідерства. І у Польщі ми також пройдемо додатковий курс по підготовці сержантів.